Я не знаю, вчера вон двухсотый лежит, шптурчик на дороге, даже забирать не хотят. Ебать, лупидолят нахуй из всего, грады, кассетные боеприпасы. Мы в тут по всему лесу ебать, бегаем. Хохлы прут, ебать, организованно, у них и птички хуй. У нас птички есть, сос... сообщить никому не можем, ебать. Куда бить, ебать. Такая хуйта, ебать, вообще командование, блядь, ебать.
Ось так, друзі, нині на Херсонщині сцуть, даруйте на слові, російські найманці від того, що українські війська вже на території лівобережної Херсонщини. А це означає, що попри величезний тиск, величезну кількість Б К, величезну кількість м'яса з боку ворога, ми просуваємось вперед. Мене звати Яніна Соколова, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ми починаємо.
У меня, короче, бардак, ебать, полный хуй, сейчас будем окапываться, я не знаю, блядь. Сейчас вон там ВДВшники отошли, из тридцати человек семь осталось, нахуй, отошли ведеры, хуй знает, мы вот сейчас пока тут сколько, и нас человек, двадцать, блядь, двадцать человек где-то осталось. Сейчас будем, ну, хуй знает, тут вот закапываться, блядь, не знаю, сколько мы этих пи*** продержим, блядь. А у них там танчики, хуянчики, а у нас хуй, ебать. Самолеты летают, иногда долбят, блядь, а хули толку, хуй знает, куда они там долбят, пи***ц. Короче, блядь, попали мы в сраку, блядь, в сракотельню, ебать. Я ебать, блядь, Херсон нахуй, ебаный, блядь. Ебать, долбит каждую секунду по прилету, блядь, каждую минуту, блядь. Пиздец, и грады, и хуй, да все нахуй, еб. Такая хуйня, ебать. Вот так, ребята, блядь, короче, попали мы в пи***, ебать. Дай бог отсюда выжить, блядь, и выбраться.
Отже, друзі, дійсно, українські плацдарми на Херсонщині перестали бути секретом Полішинеля. Ви знаєте, що з середини листопада Генеральний штаб офіційно підтверджує інформацію, що наші військові на Південному фронті нині проводять диверсійні, рейдові та розслідувальні дії. Роблять це паралельно із величезним тиском від росіян, які останнім часом зібрали із запорізького напрямку своє м'ясо і перемістили на Херсонщину, аби посилити укріплення. Але наші не здаються. Подивіться, як зараз українські захисники на Херсонщині гасять бойовиків.
Ну, потому что
Ну а что саме ночью?
А,
пидорская Д Р Г ходит.
было замечено там с какой-то систематичностью пи***ская Д Р Г, и хотим подловить их, так сказать. Если сегодня что-то заметим, то будем работать.
Делать. Да.
Тем более сегодня дождь, хорошая тактическая погода. Есть большая вероятность того, что они конкретно сегодня будут выходить.
О, вот охуительно, вот, держи так, блядь.
Миномет. Постріл. Останавливаем.
Б'ємо ми по бойовиках не тільки на території Херсонської області, але й на території Російської Федерації, що не може не тішити. Зокрема, ми днями розповідали вам, друзі, про велику кількість заводів, які працюють спільно із іранськими постачальниками комплектуючих. Ви знаєте, що вшестеро більше в росіян дронів, ніж у нас, і це не може нас не засмучувати. Втім, ми діємо, аби їх ставало менше. Якби ще і нарощували виробництво, було б взагалі окей. Але наразі пабліки пишуть про приліт по складу ірано-кацапських безпілотників. Це сталося напередодні ввечері. Подивіться, як це було.
Нихуя себе.
Ну і не заводом єдиним, в Бурятії вночі пролунав вибух. Сталося це на шляху залізничного сполучення між Російською Федерацією та Китаєм. Думаю, для вас, друзі, не секрет, що Китай теж постачає комплектуючі для дронів і іншої військової техніки для Російської Федерації. Ну, на людях кажуть, що ні-ні-ні, в війну не втручаємось. Втім, ці факти є. Це просто дослідити. Ми не раз бачимо комплектуючі в дронах, які падають тут в Києві. Але і на фронті теж хлопці помічали, комплектуючі так, з Китаю. Ну і з приводу важливості цього залізничного сполучення, ви маєте розуміти, що фактично це єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Російською Федерацією та Китаєм. І наразі цей шлях, який Росія використовує в тому числі і для військових поставок, паралізовано. Про це повідомляють у Службі безпеки України. Дякую, хлопці. Гарна робота. Ну і поки, друзі, я записую для вас відео історії Московського патріархату в українських церквах триває. Попри те, що ми з вами передивилися всі серії серіалу під назвою «Києво-Печерська лавра», тепер нова сага під назвою «Почаївська лавра». І от буквально в ці хвилини, коли я пишу для вас відео, Ес Бе У прийшла із обшуками в Почаївську лавру О Пе Це Московського патріархату на Тернопільщині, розсаднику просто російської церкви та їхньої політики. Знаєте, я завжди дивувалася цьому факту, що коли вчилася в університеті, у мене був викладач з Луцька, просто неймовірно проукраїнський чоловік, який ходив в російську церкву в Києві, там у нас є Іонівський монастир в ботанічному саду, а потім влітку їздив до Почаївської лаври. Як все це вміщувалось в одній голові, пояснювалось для мене таємниця. Але Служба безпеки України, будемо тримати за вас кулаки, якщо ви цю всю шайку прикриєте. Час вже.
Ну і на сам кінець, друзі, оптимістичні новини. Попри те, що всі експерти і лобісти надання Україні зброї з боку Сполучених Штатів говорили, що до початку наступного року ніяких розмов про черговий пакет не може бути. Втім, у Конгресі С Ш А на даний момент є двопалатна більшість за надання допомоги Україні. Питання в тому, коли і в якому розмірі вона може бути схвалена. Про це заявили представники лобістів України в Сполучених Штатах. Коментуючи питання щодо термінів схвалення пакету фінансової допомоги Україні, експерти зазначають, що наразі не доводилося чути настільки змішаних сигналів у цьому питанні. Тому будемо чекати на те, що дискусії завершаться позитивом для України. Бачимо заяви Байдена і щодо Ізраїлю останні кілька днів з приводу заручників в Хамасі і е, з боку нього лобізм щодо надання допомоги Ізраїлю в тому числі. Але нас цікавить наша війна. Сподіваюсь, що ми не тільки будемо і надалі займатися пошуком допомоги, але і будемо зрештою виробляти свої. Це, до речі, в чергове хочу проартикулювати Мар'яні Безуглій, яка вже тиждень несе повну маячню і ахінею, дискредитуючи як звання народного депутата, так і членкині Комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки. Уявляю, як над нами сміється весь світ, якщо у нас такі депутати. Але це теж такий нам маячок в голові, аби ми наступного разу уважно читали списки перед тим, як голосувати, і біографію тих, хто є в списках. Друзі, я вам дякую за довіру. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як думаєте, чи станеться допомога з боку Сполучених Штатів до кінця року Україні, яку ми так потребуємо. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео. І вже сьогодні ввечері, буквально за кілька годин, в двадцятій годині, буде Олександр Дідур, Морпіх, неймовірне інтерв'ю, яке я записала з Морпіхом, який вижив на Азовмаші, захищаючи Маріуполь. Зазначу, друзі, буквально впритул стріляв танк, там, де перебував Саша, але він вижив. Та залишився без ока, залишився без пальців на передніх кінцівках. Паралельно із тим, як він воював, народжувала його дружина в бункері. Ну, все це неймовірна історія, але дуже оптимістична. Вона вас зарядить. Тому в двадцятій годині обов'язково подивіться цей ефір. Підпишіться на телеграм Соколової, в описі до цього відео є способи нам допомогти. Все, що ми робимо, ми робимо завдяки вам, нашим глядачам. Виключно. Слава Україні! До зустрічі завтра, друзі. Па-па.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких.
Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.